Так, це вже я відправляюся. Поїхали. Щоб все було добре, мене зустрінуть в Цюріхі, покажуть, де там той майданчик. Зніму зустріч. То буде мій клієнт, хлопчик, той клоун. Будемо бачити, скільки ра- стройка, стройка. Все роблять. Так, поїхали. Бачила, мені прийшлось пересісти, я пересіла у такий дитячий вагончик. Бачите, не знаю, якщо мене не вигонять. А я скажу, що я дитинка, воно сок, сік п'ю дитячий. Я дитинка. Поїхали. Так, до зустрічі у Цюріху. Буде одна зупинка ще в Белінзоні. Це у нас, це у нас ця столиця нашого регіону Тичино. І думаю, що все буде добре. Заїжджаємо в тунель зараз. І побачимось у Цюріху. Чао-чао.